Всім доброго часу суток. У мене зараз починається об'єкт, на якому я буду виготовлювати отаку, як ось декоративку, але в іншому кольорі. Це карта світу із декоративної штукатурки Марморино. Там уже стіни загрунтовані отакою ґрунтівкою, це акрилтів ґрунт. І далі я покажу всі процеси нанесення. Пройшло двадцять чотири години. Беремо кварцевий ґрунт. Це Stretch Plus від Файдаля, це ґрунт з мармуровою крихтою під декоративні штукатурки. Макловицю. Матеріал вже в кольорі, колір O W тринадцять C. І вмочивши не так, що по саме гнуди, а легенько кончик макловицю вставили. І три-п'ять хрестоподібних рухів. Головне не наробити дуже товстого шару, так що на одному місці, ну, потрібно контролювати це, так теж ніжненько робити. Ну і покриваємо так всю кімнату. Висох кварцевий ґрунт і приступаємо до нанесення першого шару декоративної штукатурки тип Марморино Антик Декор, фракція міні. Вона наноситься в два шари, і перший шар, який затонований теж в колір O W тринадцять C. Перший шар наносимо за допомогою венеціанської кірми, накидного шпателя по принципу шпаклювання. На товщину зерна, не, не так, що на здір, щоб отакий радіатор, а на товщину десь півтора зерна, якщо можна так виразитися. Рівномірненько накладаємо чи наносимо, як там воно правильно. Потім беремо, після того, як нанесли квадрат чи півтора матеріалу на стінку, беремо структурний поролоновий валік. Ось у мене вони в патріотичних тонах. Чим вони різняться? Вони різняться ячейкою оцих елементів. Тобто їх є три вида: великий, середній і маленький. Це оці колючки, що на перший шар, формуються саме оцим структурним валіком. Тобто, чим менше, ну, ну, коротше, ці колючки виходять в залежності від того, який у вас валік. Якщо він Більш крупний, то і крупні колючки виходять. Але тут замовники захотіли середні, щоб під низом не дуже такі були. Він у мене, правда, трішки лізе, я його зараз викину в ближайше будуще. Ну так от, прокатали спочатку в одну сторону, ось горизонтально, наприклад. Потім і далі наношу матеріал. Ось такі колючечки виходять невеличкі. Все, наношу далі. Перший шар мармурину висох. Приступаємо до нанесення другого. Другий теж у нас антик декор, теж фракція міні. Моя задача зробити набівку. Як це робиться? Хто як робить, хто на кришку, хто. Я беру таку венеціанську кельму, отак легенько потикав у відро на отлип, получив отакі речі і на відлип, крутячи рукою, переношу оці всі діла на стінку. Де більше, де менше. Отак роблю. Зроблю зараз цю стінку, вона, ну, у мене десь квадратів шість. Потім буду формувати малюнок. Тут головне, що? Головне не переборщіть з набівкою, бо якщо матеріалу дуже багато, то його вже не прибрати. Добавити завжди можна. Ну от, зараз наторцовую і потім покажу все. Стіна вся наторцьована, і зараз я формую малюнок. Кожен майстер робить по-своєму. Хто відразу наносить і приглажує, я даю йому час висохнути. Пояснюю чому. Тому що він, оці всі хвильки, оці всі капельки, вони трошки схвачуються з основою, з тим, з тою першою, що вже висохла, і дають товщину. Якщо я зразу оце пляпнув би і пригладив, то я його можу здерти майже до першого шара. А так вони типа трішки схватились, ну не типа, а схватились. І я легенько веду, знімаючи верхушки, і в мене з'являється та товщина, що замовляли замовники. Тобто, оте підсохше дає змогу не здерти його повністю. Далі Я його ось підправив і дивлюсь, що мені хотілося б тут бачити. Беру жменьку матеріалу на кельму, ну отак. І ну, отут мені хочеться такий острівець. Все, вуаля, ми його маємо. Його потрібно при формуванні малюнку потрібно крутити кельми в різні сторони, щоб не робити, ну, ось, отакого не робити, то його потрібно викручувати, щоб островки були такі більш кругленькі, а не протягнуті. І потрібно контролювати їх кількість. Ну, не, не потрібно все заляпувати островками, ну, якщо цього замовник не хоче, а подивлятись зі сторони. Ось я зробив. Ну, тут мені здається, що буцімто малувато. Зараз стану на цегли і все. І отакої методиці я формую малюнок. Малюнок, сам матеріал довгограючий. Я паралельно можу ще наторцювати перпендикулярну стінку. Я завжди роблю дві протилежні стіни, а на наступний день роблю ті дві, що лишаються. Ну, щоб не закаляти, щоб сире по сирому не спрацювати. Ну, отак оце, формуючи малюнок, де лишаючи отакі місця, де трошки додаючи. Як, наприклад, там розетка, особливо, якщо розетка, то я роблю там здоровий острівець. Чому? Тому що, ну, а там є, щоб коли фурнітура поставилась, то щоб сама розетка була на цьому, без ніяких дирок. Бо коли, наприклад, тут ну, мармур, ну, не було б мармурини, то воно не дуже симпатично виглядає, наче виїдено. А так розетка буде чи вимикач стояти повністю на площині. Ну, що теж додає ефекту закінченої роботи. Тут на доступних місцях використовую шпательок. Ну, одним словом, отак зараз роблю, приглажую, потім даю підсохнути і продовжую. Десь півгодинки пройшло, матеріал вже підтужавів, вже майже до кельми не береться. Я використовую звичайну пирскалочку і отак попирскав на те, що буду зараз робити, і приглажую. Можна і без води, але воно тягнеться. А коли водичкою пирсну, воно так наче Як по маслу приглажується, і тоді менше потрібно чистити його. Аби була венеціанка, то можна було б і оставити пори, і венеціанка б забила. А так як у нас буде чистий мармурино, то потрібно його зробити максимально гладеньким, щоб потім менше шкурити перед глянцюванням. Ну, а так ось попирскав в різні сторони, підкрутив, щоб не було таких ударів, отаких напливів. Потрібно цю стінку з усіх сторон продивлятись, тому що переробити буде вкрай складно. Все. Отак закінчую. Даю іще постояти їй вже до більш повного висихання, а потім вже буду його ущільнювати. Матеріал уже майже повністю висох. Беремо кільму, вона повинна бути чистою. Ганчірочку тримаємо вологу і в різні сторони, крутячи кільмою, остаточно ущільнюємо матеріал. Наглянцювати його зараз не буду, тому що я буду проходити іще наждачним папером. Тобто буду шліфувати. Головне зараз підрівняти всі ті решти, що я не зробив перед цим, що вони так вийшли. Спочатку проходимо верхи, тому що вони більш сухі, бо повітря ж зверху сухіше, тепліше, сорі. Ну, коротше, з невеликим натиском на кільму і протираючи її від решток, бо все-таки трішки цепляється. Отак ущільний матеріал, роблячи його максимально приглаженим і пласким. Ну а завтра, після повного висихання, будемо його шліфувати.
Висох мармурин. Ну, у нас тут сутки пройшли. Висох мармурин, він гладенький, але все одно беремо брусочок з мінімальним. Отакий наждачний брусочок, ну це мені подобається з брусочками, такий вже лисенький. І підшліфовуємо. І якщо ну, пробігаємося, по-перше, ми позбиваємо, може, десь щось лишнє, по-друге, зробимо поверхню більш гладкою, а по-третє, якщо оператор зараз може це нам передати. Тихо, тихо. Ось дивіться, ось цю частинку. І дивіться, вже воно, ця наждачка в процесі поліру цього, ну, зачищання підглянцьовується. Ні, не, не передає. Ну, коротше, вірте на слово. Воно під, підглянцьовується. Так що робимо ще таку операцію. Шліфуємо. І так, після того, як прошліфували, беремо вологу серветку і ретельно протираємо поверхню для того, щоб прибрати оті рештки пилюки, що там зачаїлися. І періодично підстілуємо її, і потрібно також воду міняти, щоб, тому що видно, що вон, від пилюки яка вода. Протираємо, а потім буду наглянцовувати шпателем. Це обезпилення процес. Після обезпилення перед останній етап це залізніння. Беремо кільму і натиском на поверхню або отак. Головне під таким кутом градусів п'ятнадцять, ну максимум п'ятнадцять тридцять. Можна отак її взяти кільму. Головне ударів не наробити. Ну і якщо камера передає, то тут з'являється такий відблиск. Це можна навіть робити звичайним шпателем. Головне, щоб отут заокруглити кути, бо можна поцарапати. Або легенько так пробігатись. І ось видно, як з'являється блиск.
Все отак робимо, потім обезпилюємо. Тут нема, ось, тут нема такого ефекту, тут є, там де я пробігся. І остаточний етап — це нанесення супервоску, це віск, віск для венеціанської штукатурки, але для мармурина він теж годиться. Він має таку консистенцію, губка мілкопориста, і в два шари, даючи кожному шару висохнути не менше п'яти годин, я наношу на поверхню. Ось видно частинка, вона вже нанесена і видно, що воно, ну, на, на відтінок темніше стало. Так що майте на увазі, що колір стінки на відтінок темніше буде. Ну так от, взяли трішки матеріалу, вибрали собі місцинку і ретельно круговими обертами втираємо поверхню. Добре пробігаючи по площині, щоб розводів не було. І також витягуючи його з цих всіх кратерів, тому що він там не потрібний, щоб, ну, не, не отакого робити не потрібно. Зараз, сорі. Ось. Ось залили, типа, і наче так і треба. Ні. Його потрібно оттуда витягнути, щоб все там пройтись, щоб теж було захищено, але щоб не було там напливів. Ну і втираємо далі. Цей віск дає захисні властивості. По-перше, робить поверхню більш стійкою до вологого прибирання, а по-друге, додає роботі більш законченого вигляду. Я нанесу сьогодні шар і завтра ще один шар. А потім буду його ще й полірувальною машиною підполіровувати. Ну, тут уже нанесено у мене було півгодинки назад. Я ось наношу, воно навіть не береться. Так що потрібно йому висохнути. Ну, отак. Другий шар висох, теж в мене пройшло годин дванадцять, і остаточний етап — це поліруємо. Поліруємо полірувальною машиною. Насадка з овчини з натуральної у мене і на середніх обертах. Чому на середніх? Тому що на високих можна підпалити віск, і отут з'являться такі грязні п'ятна темні. Ну, немає нічого складного.
Ну і ось готовий результат. Це вже на двері, стеля. Стеля як гарно прилягає до мармуріну, хоча він і рифльоний, а прилягає без ніяких щілин. Отак він виглядає, тут ще меблі будуть, мабуть. Ось укоси, які я виводив, вже хтось їх вимазав, хай би. Ось укоси, що я їх виводив, щоб буцімто це камінь. Ну, з, пере, з перегибом, так би мовити. Ось чик-чик. Ну, душу вкладав. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.